Набір був оголошений літом 2015 року. І вже осінню в 2015 році почали навчання. Вчилися 4 місяці. І закінчили навчання 26 грудня 2015 році і з 17 січня 2016 року стартувала робота патрульної поліції в місті Дніпро.
Хочеться змінити город на краще, країну, щоб все було краще. Віримо в це, дуже ми віримо. І хвилюємося.
З гідністю нести високе звання поліцейського.
Перші місяці ми б називали так навчання методом проб та помилок. За півроку в нас так серйозно постраждав лише один автомобіль в 2017 році. З вини поліцейських тепер автомобілі б'ються набагато менше. Минулого року, звичайно, була, я не скажу, що катастрофа, порівняно з іншими містами ми лише найменше, але все-таки не хочеться, щоб автомобілі билися. Що стосується конкретно там правопорушень зі сторони патрульних поліцейських, є такі моменти щодо деяких навіть складені матеріали відправлені в прокуратуру. Був у нас один факт зареєстрований продажу зброї одним із патрульних поліцейських, це ще на початках, десь мав якийсь автомат з зони АТО, де він взяв, то вже там слідство буде виясняти. Ну, але всі правопорушення, які були зафіксовані зі сторони патрульної поліції, вони були зафіксовані і направлені відповідним органам на розгляд. Було і вбивство двох патрульних поліцейських. Це втрата не тільки дніпровської поліції, а це втрата всієї України. І для нас, для, скажімо, новоствореної структури, це досить важко ми пережили цей момент. Певні висновки зробили, скажу так, наприклад, в Дніпрі нам не потрібно заставляти патрульного поліцейського на сьогоднішній день вдягати бронежилет. Певна текучка кадрів, звичайно, є. Я думаю, що ми вийдемо десь за результатами 1,5-2 роки, це буде на рівні 20%. Ну, але в той час вже у нас набрана група із 70 чоловік, яка проходить навчання, і в кінці червня вони здають вже іспити, і з липня місяця ці 70 чоловік поновлять лави патрульної поліції.
Я работал менеджером
Вот, в рекламной кампании. И как только запустилась патрульная полиция в Днепропетровске, с этого же дня я и участвую в этом проекте. Ну, изначально было желание поучаствовать в чем-то таком грандиозном, да, такая реформа серьезная задумывалась изначально. Реформу 102 тоже надо проводить. Произошло происшествие, к примеру, там 20 минут назад, а нам падает этот вызов через там 40 минут. С чем связано это? Ну, это очень сложно понять. Я не ставил никаких себе там завышенных ожиданий от работы патрульным. Я знал, что это сложно. Разочарование существует другого характера. В реформе в целом, да, в ситуации с правосудием в нашей стране, с судами. Есть над чем работать и есть еще что реформировать. Одной патрульной полиции нельзя ограничиваться, потому что проблемы гораздо глубже и серьезнее.
А ми проводимо опитування з приводу роботи поліції. От що ви можете сказати про їхню роботу?
Ну, я стала бачити дуже багато патрульних служб.
Да, и очень
І дуже швидко вони на звернення реагують.
Я могу сказать точно о том, что стали больше полиции говорить, но о том, чтобы кардинально что-то изменилось, нет.
К нам на поселок приезжают, контролируют, чтобы у нас все было в порядке, разговаривают с людьми, ну, как бы, в принципе.
Ну, нам это гораздо приятнее, потому что такая, ну, все это более демократично, это все больше похоже на Европу.
Ну, наприклад, якщо десь аварія, раніше, коли була міліція, вони це рішали минут за 20, за 30. Тепер це 3-4 часа. Я сам водитель маршрутки, і поэтому дуже багато пробок із-за них і оце таке. Плюс, що показують, як вони ізбивали пішоходів насмерть.
В цьому плані ніякої громадської позиції в мене немає.
Насправді реформа часткова, сама поліція по собі вона має дуже обмежені повноваження, тому очікувати від неї якихось результатів. Так, звичайно, на місцях, на вулицях результати є якісь, і я особисто неодноразово відчував це.